І мені здається, що ми дуже схожі, в дуже схожих наразі обставинах.
Хм.
У нас дуже обмежені людські ресурси наразі, дуже великі, скільки, скільки ми там з підприємцями, я особисто ними не спілкувалася, то всі жаліються на те, що їм складно знайти гарні, гарні кадри, от, якихось там висококваліфікованих спеціалістів. От. І, можливо, це буде вашим рішенням, щоб закрити цю проблему. Тому що це, це було рішенням на оті всі наслідки в Японії. І ця методологія дійсно вже там десятиліттями вона показала свою дієвість.
Я прошу Всесвіт, я посилаю Всесвіт сигнал, що, будь ласка, хай у нас будуть не такі важкі обставини, як в Японії, хай ми будемо вчитися на чужих помилках, але той факт, паралель, що післявоєнні часи, необхідність з обмеженими ресурсами виходити на нові рівні розвитку, мене надихає в тому сенсі, що він дає, знаєш, як світло в кінці тунелю. Японія зараз дуже розвинена країна.
Угу.